Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про композицію. Спробуємо створити композицію «Ведмеді-друзі» з пластиліну та природнього матеріалу. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Дайте відповідь на запитання. Пригадайте, що називають скульптурою. Що таке рельєф? Чим відрізняється рельєф від круглої скульптури? Пригадайте, що таке композиція? Композиція – це латинське слово, яке в перекладі означає складання. Інакше це побудова художнього твору. Композиція дбає про те, щоб мистецький твір був гарним, а всі його частини разом гармонійно поєднувалися. Роль композиції у картині та скульптурі така значна, що сам твір мистецтва також називають композицією. Давайте пригадаємо правила композиції. Великі предмети розміщуються позаду менших. Предмети, що розташовуються ближче, зображуються нижче, ті, що далі – вище. Ближчі предмети можуть частково загороджувати віддалені. Відгадайте загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає та ожину, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Правильно, діти, це ведмідь. Розгляньте скульптури ведмедів у парку. Поміркуйте, яку можна створити композицію на тему «Ведмеді-друзі». Трошки відпочинемо.
Продовжуємо працювати далі. Пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Пригадаємо інструктаж правил роботи з пластиліном. Розминати, розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін тільки стекою. Невикористаний пластилін покладіть в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпай зошити, книги, гумки, крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не буде писати. Отже, ви повинні створити композицію «Ведмеді-друзі». Використовуйте пластилін та можна природний матеріал. Подивіться відеодемонстрацію створення ведмедя.
Ну що ж, дітки, поміркуйте, яка буде ваша композиція, скільки вам потрібно виліпити ведмедів, що саме вони будуть робити у вашій композиції. Будьте уважними, будьте креативними, пофантазуйте і створіть чудові композиції. Ну що ж, думаю, що ви справилися з цим завданням. А тепер придумайте про ведмедів гру пантоміму. Дайте відповідь на запитання, чи прагнете ви до ладу і гармонії у стосунках із друзями і рідними. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. Чекаю на фотографії ваших чудових композицій. До побачення!